Привіт всім любителям гостренького. Багато коментарів після останнього відео за білу зброю. Хтось питає мене, що ви скажете про ту фірму, про ту фірму, про те. Дам одну відповідь. Я поняття не маю і знати не хочу, що там вони роблять. Тобто біла зброя це було, знаєте, я не особо хотів це і робити, чесно кажучи, просто що вони мене взбісили на моєму каналі в TikTok, і вони жалоб накидали і заблокували відео одне, друге, потім ще раз, ще раз заблокували. Мене це просто збісило, я вирішив таким чином їм зробити цей сюрприз-подарок за їхні ножі. Один чоловік просто від фонаря мені купив його і прислав. Тобто, ну, я думаю, вже зроблю обзор, люди просять, як то кажуть, то я зробив. А так, обзори там на якісь ножі, на якісь там фірми, там, ну, людина питала про, не пам'ятаю, як та фірма називається у Броварах. Воно мені не цікаво, воно мені не потрібно. Люди роблять собі, да й хай роблять. Я скажімо так, це була одноразова акція. Така собі. І не більше того. Тобто не хочу я ті ножі в руки брати, робити, щось розказувати, хороше чи погане. Ну, воно мені не потрібно, чесно вам скажу. По поводу, людина там також сьогодні написала: зроби обзор на свій ніж. Ну, що я тобі, друже, який обзор я можу тобі зробити? Ті ножі, що я роблю, ну, вони не для рубки. Тобто, ну, наприклад, ось даже ніж, ну, хто буде рубати залізо або щось тому подібне ножом із сталі, наприклад, сі пі ем сто двадцять п'ять ві, який має твердість шістдесят чотири шістдесят п'ять одиниць, понімаєте, це вандалізм. Таке робити, ну, таким ножом. Ну, це гоніво. Наприклад, даже ось інший ніж із сталі Х дванадцять, ось такий ламінат. Тут зведення нуль один, нуль півтора. Тобто я роблю ножі для того, щоб різати. І провести тести там по залізу рубати, я взагалі, ну, противник цього. Хоча, ну, можна зробити, ну, це ж не секрет, я на своєму каналі, хто давно мене знає, я розказував, там було навіть відео на старому TikTok каналі. Я робив ножа із сталі Х дванадцять еф один і перерубав шпильку на десять, два рази перерубав і потім газетку різав. Тобто все воно робиться. Але я пояснив, щоб таке зробити, треба робити товсте зведення.
Тобто ми робимо там нуль п'ять, нуль шість, нуль сім зведення, кут заточки, ну там сорок вісім градусів, п'ятдесят ми робимо з нього зубило. І таким чином ми потім рубаємо. І твердість, естественно, уменьшаємо там п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць, в залежності яка сталь. От при п'ятдесяти дев'яти одиницях, п'ятдесяти восьми можна рубати сміло. Але ж, ну, це ж ви зробили зубило, щоб рубати. А ніж повинен, ну, як на мою думку, він повинен різати. Тобто ви взяли ножа, там, розбираєте там чи кабанчика, чи там м'яско різати, і ви повинні радуватися, що ви поклали і не юзаєте отак туди-сюди, а так клац, і перерізали там те м'яско, чи той хліб, чи помідорчик, салко, там, ну, ковбаску, хто що. Тобто ніж, я роблю ніж для того, щоб він різав. Не для того, щоб рубав. Хоча не є проблема зробити ніж, щоб він рубав. Але, ну, зачем? Навіщо? Даже хлопцям, ось воякам я роблю ножі три з половиною-чотири міліметра в обусі, зведення десь нуль три нуль чотири. І нормально, деякі пацани казали, цинки вскривали, каже Сірий, нормально видержує все, але, ну, це вандалізм. Це вандалізм, я вам так скажу. Тому, ну, моя думка, ніж должен різати. Ось точу також ножа, тут теж зведення нуль один. Тобто показати вам, <laughs> як він рубає залізо або щось тому подібне, ну це гоніво. Це, це ізвращення, це іздівательство. Тому, ну, обзор, не бачу сенсу в такому обзорі. Просто показати ножа якогось там, да, питань немає, якщо вам там цікаво, там якийсь дамаск, там ще щось, ну, як кувати, як робити, це все можу показати, щось розказати таке, попитатися, поумнічати там якоби. Хоча сам ще вчуся і сам дзвоню до багатьох майстрів там і кажу, а як те зробити, як те зробити. Мені совітують. Те, те возьми, те з тим схрести, те так, протерміч, задержи, видержи. Ну, таке діло, знаєте. Вік живи, вік учися. Потому розказувати щось, ну, поняття немає. Оце такі тести у мене. Це ніж ось загострений, він гостренький, як бритвочка. Тобто це ніж, щоб, ну, щоб різати. Розумієте? Не можна, ну, спокійно, без всяких проблем просто побритися. Ось, бачите. Ми просто побрилися та і все. Тобто, це ніж не для того, щоб страдати херньою. Вибачте мене, і стоїть він нормальних бабок такий ніж з такої сталі і в ніж дамаскові. Тому це тільки дурачок може таким ножом щось рубати і так далі. Тому подібне. І такий щелчок у нас просто прекрасний в ножнах присутній.
І в цих також. І це ножни до цього ножа. Зараз заточу, і ніж поїде до власника. Кут заточки тридцять два градуса. Оце якось так по поводу цього всього. Все, всім удачі, щастя, здоров'я, миру над головою. Слава Україні!